Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. У Київській області очікується температура від плюс 6 до плюс 4 градусів в день та до плюс 2 градусів вночі. У Києві на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері. Нічний дрібний дощ зі снігом закінчиться ще до світанку. Вдень розпочнеться дрібний дощ, який ближче до вечора має припинитися. На півночі. У Житомирській області температура в день буде плюс 3 градуси, а вночі до плюс 1. Хмарна погода протримається у Житомирі увесь день. Нічний сильний дощ закінчиться ще до світанку. В день він послабшає та розпочнеться знову, але ближче до вечора має припинитися. У Чернігівській області денна температура буде від плюс 6 до плюс 4 градусів, а вночі до плюс 5 градусів. У Чернігові на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері дрібний дощ йтиме майже весь день. Вранці він може посилитися, проте до вечора поступово закінчиться. У Сумській області очікується температура від плюс 8 до плюс 4 градусів в день, а вночі до плюс 4. Хмарна погода протримається у Сумах увесь день. Майже весь день ітиме дощ, але ближче до вечора він повинен припинитися. На сході. У Харківській області очікується температура від плюс 9 до плюс 6 градусів в день та від плюс 5 до плюс 6 вночі. У Харкові протягом усього дня погода буде похмурою дрібний дощ ітиме весь час. У другій половині дня він посилиться і не заспокоїться до самого вечора. У Донецькій області очікується погода з максимальною температурою в день від плюс 8 до плюс 11 градусів та вночі від плюс 4 до плюс 7. У Донецьку сонце в цей день буде рідко з'являтися з за хмар. Дрібний дощ ітиме весь день, а до вечора може стати сильнішим. У Луганській області в день температура становитиме від плюс 8 до плюс 12 градусів, а вночі від плюс 4 до плюс 6. Ввечері у Луганську на небі можливі прояснення, але протягом дня погода буде похмурою. Вдень піде дрібний дощ, проте ближче до вечора він повинен закінчитися. На півдні. У Одеській області максимальна температура в день становитиме від плюс 6 до плюс 5 градусів, та вночі від плюс 4 до плюс 5. В Одесі протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Майже весь день пройде без опадів, тільки ближче до вечора може розпочатися дрібний дощ. У Миколаївській області очікується погода з максимальною температурою в день від плюс 5 до плюс 10 градусів, та вночі від плюс 1 до плюс 3. Зранку до самого вечора у Миколаєві небо буде вкрите хмарами, вранці йтиме дрібний дощ, в день та ввечері опадів не очікується. На Херсонщині денна температура буде від плюс 5 до плюс 10 градусів, та вночі від плюс 1 до плюс 2. На зміну похмурому ранку прийде ясний день, але ввечері у Херсоні небо знову затягнеться хмарами, без опадів. У Запорізькій області температура в день буде від плюс 7. До плюс 10 градусів та від плюс 4 до плюс 6 вночі. Похмура погода буде триматися у Запоріжжі весь день, вранці очікується недовге прояснення. Вночі, можливо, пройде дощ. Увесь день, починаючи зранку, пройде без дощу та снігу. У Криму температура вдень буде від плюс 4 до плюс 11 градусів, та вночі від плюс 3 до плюс 5. Зранку до самого вечора у Сімферополі небо буде вкрите хмарами, без опадів. На заході. У Львівській області в день температура становитиме плюс 3 градуси, а вночі від мінус 1 до нуля. Ранок у Львові буде похмурим, та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора. Дрібний сніг, який йтиме вранці, після обіду зміниться дощем. До вечора він поступово послабшає. На Івано-Франківщині очікується погода з максимальною температурою в день від плюс 5 до плюс 3 градусів та до нуля вночі. Вже вранці небо в Івано-Франківську затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня. Вдень і ввечері буде йти дощ. На Тернопільщині максимальна температура в день становитиме від плюс 4 до плюс 3 градусів, та вночі від мінус одного до нуля. В цей день хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку і до самого вечора у Тернополі буде зберігатися похмура погода. На зміну ранковому сильному снігу прийде сильний дощ, який до вечора почне стихати. У Чернівецькій області очікується погода з максимальною температурою в день від плюс 4 до плюс 3 градусів, а вночі від плюс 1 до нуля. В цей день хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку і до самого вечора у Чернівцях буде зберігатися похмура погода. Ніч та ранок пройдуть без В Вдень очікується дощ, який до вечора повинен закінчитися. У Закарпатській області денна температура буде від плюс 9 до плюс 5 градусів та від плюс 1 до 0 вночі. Небо, ясне в Ужгороді вранці затягнеться хмарами у середині дня, та погода буде похмурою до самого вечора без дощу та снігу. У Рівненській області максимальна температура в день становитиме плюс 4 градуси та від мінус 1 до нуля вночі. В рівному сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Дощ зі снігом, який розпочнеться вранці, у другій половині дня зміниться дощем, що продовжуватиметься до завершення дня. У Волинській області максимальна температура в день становитиме від плюс 7 до плюс 4 градусів, та вночі від мінус 2 до нуля. У Луцьку протягом усього дня погода буде похмурою. З самого ранку йтиме сильний дощ. Вдень він може послабшати, але не заспокоїться до самого вечора. На Хмельниччині очікується температура від плюс 3 до плюс 2 градусів в день, а вночі до мінус 1. До самого вечора у Хмельницькому буде триматися похмура погода лише під кінець дня небо очиститься від хмар. Ранковий сніг в день зміниться дрібним дощем, який повинен закінчитися до приходу вечора. У центральних областях на Кіровоградщині очікується температура від плюс 5 до плюс 3 градусів в день. Та від плюс 1 до плюс 2 вночі. Починаючи з самого ранку і до пізнього вечора небо у Кропивницькому буде вкрите хмарами. У другій половині дня очікується дрібний дощ, який ітиме до самого вечора. На Полтавщині очікується температура від плюс 8 до плюс шести градусів в день, та вночі від плюс 3 до плюс 4. Зранку до самого вечора у Полтаві небо буде вкрите хмарами. Нічний дощ закінчиться ще до настання ранку. Але вдень він послабшає та продовжиться до приходу вечора. У Черкаській області денна температура буде від плюс 6 до плюс 5 градусів та від плюс 2 до плюс трьох вночі. Незважаючи на ясний ранок, вдень та ввечері у Черкасах погода буде похмурою, вночі та вранці опадів не очікується. Вдень ітиме дрібний дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. На Дніпропетровщині очікується температура від плюс 8 до плюс 6 градусів в день, а вночі від плюс 3 до плюс 5. Хмарна погода протримається у Дніпрі увесь день без дощу та снігу. У Вінницькій області очікується температура від плюс 4 до плюс 2 градусів в день, а вночі від 0 до плюс 1. До самого вечора у Вінниці буде триматися похмура погода. Лише під кінець дня небо очиститься від хмар. Вночі очікується дрібний сніг, який вранці посилиться. У другій половині дня йому на зміну прийде дрібний дощ, і тільки ближче до вечора опади припиняться. Народний прогноз погоди: у небі вже можна побачити білого лелеку, який повертається у свої рідні краї. Також може повертатись і трясогузка, хоча для неї ще зарано. Якщо в цей день хмари швидко і високо пливуть до гарної погоди. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо ми щиро вдячні за вашу підтримку. На сьогодні це все. Гарного, спокійного вам дня та тихого вечора. До зустрічі в наступному відео.